Всім привіт! Мир вам! Знаєте, якось проходив повз холодильника і побачив там магніт з надписом «Я та дім мій будемо служити Господеві». І я задумався, чи говорить цей надпис про те, що я християнин? І, звісно, що ні. Світ, він дає таке розпливчасте розуміння, хто такий християнин. Він тобі навіть не буде говорити правду, він тобі буде говорити брехню або часткову правду. А з цієї часткової правди ти вже собі щось додумаєш і вже вийде брехня. А Христос – це є істина, це є ця повна правда, як константа, яку не можна змінити. І хто такий християнин? Чи це той, хто народився в християнській сім'ї, він може себе так називати? Ну, якщо б я народився в сім'ї футболістів, то це не означає, що я вже футболіст. У мене протягом мого життя є вибір, ким я хочу стати. Або, можливо, те, що я ходжу в церкву, робить мене християнином. Пізнати істину тільки можна в церкві Христовій, яка говорить, доносить цю повну правду, яку не можна змінити, вона ні з ким не толерує. Але і в церкві Христовій можна бути просто слухачем, спостерігачем. І це можна порівняти, коли ти приходиш на футбольний матч, ти дивишся, як грають в футбол. Там грають футболісти, і тобі, щоб бути футболістом, треба вийти і грати з Христом. Він цього хоче. Тільки так ти можеш бути християнином. Або, можливо, те, що ти виконуєш певні обряди, робиш добре діла, бо маєш якесь свідоцтво, робить тебе християнином. Ну, якщо ти футболіст, тобі не треба ніякого свідоцтва, яке буде тобі говорити, що я футболіст. І тобі не треба це доказувати. Все, що тобі треба, це тобі треба дати м'яч, і твої діла будуть говорити про те, що ти футболіст. І по плодам вас пізнають. І хто ці віруючі, хто є християнином? І написано, що віруючих будуть супроводжувати чудеса і знамена. Християнин, він точно знає, захоче дізнатися, про що ж таки говорив Христос. Що там написано в Євангелії? Він відкриє, про що вчив він. І що написано Івана 3:3? Хто не народиться згори, той не може побачити Царство Божого. І християнин, він є послідовник, учень Христа. І він хоче уподібнитись до свого вчителя, наставника Ісуса Христа. І якщо ти дійсно християнин, то твої діла будуть говорити про це, те, як ти живеш, а точніше ти чи Христос. І я говорю про Євангелію, і часто на неї бувають нападки. Як раніше, так і зараз раніше. Їх хотіли переписати, їх хотіли знищити, або дати якимось довіреним людям, ті, хто мали тільки право це робити, і іншим доносили. А насправді ними керували гроші та влада. Те ж саме відбувається зараз. Є ті самі нападки, говорять, що Біблію написали люди, що її треба вже переписати.
Але чому Біблію називають святою? Чому вона свята? Це не тому, що її покропили, Христа ніхто не кропив. Вона свята, тому що вона викриває правду про людину, про гріх, про стосунки з Богом і про того, через кого приходить спасіння. Якщо б Біблія була написана людиною, то не було б так викрито правди про гріх і про людину. Вся Біблія, вона говорить тільки про Христа, тільки про істину, до нього веде. І Христос, Він часто говорив про віру. Знаєте, у мене була ситуація, якось вирішив собі прилягти на підлогу і заглянути у вікно. Я дивлюся, там на небі купа зірок. І я просто згадую Авраама, як він дивився на ці зірки, з якою вірою він дивився на небо і на ці зірки. І він знав, що Бог вірний дотримається цієї обітниці, цих слів, які він йому сказав. І Авраам, він мав цей якір, надію, на яку міг він оперти віру. І Христос, він є прикладом для учнів. В нього віра працювала на всі 100%. Він казав, хто бачив мене, той бачив Отця. В нього ця довіра до Отця була також на всі 100%. І він є прикладом в новому заповіті, як працює віра, в новому заповіті, в якому ми зараз живемо. І я так задумався, а як це все відбувалося в старому заповіті? Як відбувалися чуда, як люди отримували спасіння, як це все там відбувалося? Я згадував Авраам, як він перейшов через море, як Нееман. Багато було прокажених на той час, а він один зцілився. Або Ісус Навин. Багато увійшло, він один війшов в обітований край, хоча ще з ним був інша частина народу, які не ввійшли, або стіни Єрихону, як вони впали. І в мене, я роздумую, це все мене звелося тільки до одного. Це віра. Авраам перейшов море. По вірі він вірив, що він вдарить і море розійдеться. В нього була віра. Мойсей. Та Мойсей. І Нееман. Чому він зцілився? Йому сказали 7 разів окунутися в воді. Він повірив цим словам, і він отримав зцілення, і він був зцілений від цієї прокази. Ісус Навин, він війшов в обітований край, а інша частина народу не війшли в обітований край. Чому? Бо Ісус Навин, він повірив, а інша частина народу засумнівалась, тому і не могла б війти в цей край. І як впали ці стіни Єрихону? Вони обійшли 7 разів. Вони би не ходили цих 7 разів, якщо б вони не вірили. Вони повірили, і тому стіни впали. І до мене дійшло, що таке це тінь? Що це старий заповіт, це тінь нового. І я зрозумів, нарешті, Євреїв 11 розділ. І я думав, раніше роздумав, що якщо я вірю, то я маю якось це доказувати, я маю щось зробити, я маю якісь зробити добрі діла.
Але це були б мої власні, не помазані Духом Святим. Я роздумав, а як було в учнів Христа, як було в Павла, як було в Петра, коли вони клали руки на хворих. А в них було так, що живу вже не я, а Христос проживає мені, а живу вже вірою в Христа. І в них не було, що я маю щось зробити, аби доказувати свою віру. Вони точно собі не присвоювали те, що робили, бо робив через них Христос, і вони це знали. І їхня віра рухала ними. І це була віра, яка супроводжувалась ділами. Я роздумав, чи часом все, що я не робив, це не було через те, що я мусив якось доказувати свою віру. Але Дух Святий, Він показує, Він тебе виводить. І в мене була ситуація, до мене подзвонила близька людина і сказала, що в неї ковід. Я, чесно, в першу чергу не знав, що їй сказати. І запитався у Духа Святого, а він практично одразу дав відповідь, що зробити і що сказати. І поки я їхав, я навіть, чесно, не задумувався про цей ковід. Я знав, що на Христа не приходила проказа, він доторкався, але його це не торкалося. І я приїхав, і відбулося чудо. І це не тому, що я мусив що зробити, не робив це з примусу, що я маю що зробити, а ти робиш по вірі. І це робив не я, а Христос. І через Духа Святого. І тому Христос сказав, що вас будуть супроводжувати чудеса і знамена. І Христос дав нам велике це чудо, дав цю Євангелію Царства, Євангелію благодаті. Він довірив її учням, щоб вони говорили, примиріться з Богом. Христос, Він чекає, і Він стукає, і Він радить. Вибери життя. Амінь.